Російська пропаганда не знає, що й вигадати, щоб змусити російських чоловіків іти воювати в Україну. Стадія відчаю починається, коли Росія обіцяє солдатам, що вони воскреснуть відразу після смерті. Більш дивної мотивації я ще не бачила. Але тим не менше на росіянах це працює. Отож, як Росія приплітає релігію до війни? Про це розповідає дослідниця пропаганди Джулія Девіс. З самого початку війни лояльні рупори Путіна, а саме телеведучий Володимир Соловйов, стверджували, що вторгнення Росії в Україну є священною війною, яка призведе до глобального джихаду проти Заходу. Депутат Держдуми В'ячеслав Ніконов заявив, що Росія є втіленням сил добра і заявив, це справді священна війна, яку ми ведемо, і ми повинні виграти. Генерал-майор Апті Алаудінов, командир чеченськими силами, який є сам мусульманином, стверджував, що війна Росії проти України призведе, увага, до другого пришестя Христа, описуючи московські війська як попередників сил Ісуса Христа. Але цього виявилося недостатньо, щоб забезпечити постійний потік добровольців в армію, а тим більше, щоб заспокоїти родини загиблих бійців. Тому цього місяця протоієрей Російської православної церкви Артемій Владіміров вирішив підняти ставку і заявив, що солдати, які воюють на боці Росії в Україні, воскресають після того, як їх вбивають. Уявляєте собі ступінь цього маразму?
И вместе с тем на войне неверующих нет. Когда ты пред лицом телесной смерти находишься, то все фибры души оживают. И сколько сейчас свидетельств, замечательных свидетельств Христовой победы над смертью. Вот мне моя собственная супруга много присылает военных свидетельств, роликов. Буквально Великим постом я посмотрел ролик про некого китайца, который участвовал в СВО, получил пулю в живот, разворотившую все его внутренности. Он от этого умер и воскрес.
За оцінками Збройних сил України, російські військові за час війни зазнали втрат у розмірі 451 730 осіб, включаючи загиблих і поранених. За оцінками американської та британської розвідок, втрати Росії перевищують 300 тисяч людей. Це ще більше посилює демографічну катастрофу в Росії та підкреслює, як важко Кремлю зібрати достатньо людей, готових продовжувати війну. Ведучий телеканалу «Союз» Сергій Платонов в розмові з протоієреєм Російської православної церкви Артемієм Владіміровим розповів, що часто спілкується з військовими, які служать в Україні, і намагається переконати їх у тому, що смерті не існує. Описуючи одну зі своїх недавніх розмов з російським солдатом, ведучий з гордістю сказав: «Можливо, я хвалюся, але мені вдалося пояснити, що смерті не існує». Його це підбадьорило. Владіміров підігрів і відповів: «На війні невіруючих немає. Коли ви стикаєтесь з фізичною смертю, кожна фібра вашої душі оживає».
Зараз є багато чудових свідчень про перемогу Христа над смертю. Дружина надсилає мені багато військових свідчень і відео. Перед Великим постом дивився відео про одного китайця, який брав участь у війні. Куля потрапила йому в живіт, знищивши всі його нутрощі. Від цього він помер, а потім просто воскрес.
Как типа короны или что-то белое было, здесь крестик, и вся одежда, короче, белая была.
И он мне рассказал там свою историю, да, как это можно сказать, воскресение из мертвых.
И зашел человек в одеянии, шапка была, говорит, и на шапке крест, большой золотой крест.
Мне рассказали, что даже медсестра там в обморок упала, когда он пришел в себя, а была в обморок.
Это невероятная история якута, ветерана боевых действий и участника СВО Долуостана Иванова.
Потім Владімірова зовсім понесло, і він продовжував плести казна що, нібито йому з'явився святитель Лука Кримський і повністю зцілив його, його нутрощі були повністю відновлені. Протоієрей додав, що це не єдине чудесне свідчення того, що Христос відвідує воїнів, які поклали життя за своїх братів. Платонов сказав, що розповідь Владімірова про нібито фізичне воскресіння є прикладом того, що він має бути постійною темою для розмов у суспільстві. Він припустив, всі ми спілкуємося в інтернеті, ці історії повинні постійно розповідатися. Смерті не існує. Владіміров щиро погодився і згадав про протоієрея Дмитрія Смірнова, назвавши його одним з перших священнослужителів, які об'єднали Російську православну церкву з Міністерством оборони Росії. Теза про те, що смерті не існує, вже увійшла в численні державні телепрограми і навіть святкові спецвипуски, але тепер наділяється новою дивовижною конкретикою. Взагалі Владімірову не звикати поширювати вигадки. У 2019 році він стверджував, що спілкувався з Чарльзом Дарвіном з того світу і нібито вчений розкаявся за свою теорію еволюції і відмовився від власної гіпотези про походження видів. Тут вже, на жаль, допоможе, мабуть, тільки стаціонарне лікування в психоневрологічному диспансері. Ось такі справи на Росії. Пишіть, що думаєте в коментарях, і не забувайте підписуватись на Телеграф.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.